Близькість Орбана до позиції Російської Федерації, вона вже кістка в горлі не тільки нам, але й всьому Європейському Союзі. І він вже догрався до того, що зараз, як ми вже з вами сказали щойно, що ЄС дуже серйозно налаштована обрати консенсус на при прийняття рішень, як мінімум стратегічного, безпекового характеру в межах Європейського Союзу. Кому він зробив гірше? Вот питання. ОРБАН зробив гірше угорцям. Тому що, друзі, Угорщина невеличка, маленька, досить бідна країна. І допоки вона в Європейському Союзі, вона, ну, скажімо так, вони себе нормально економічно почувають. Як тільки вони залишаться поза Європейським Союзом, а такі заклики там зараз є, то Російській Федерації вони будуть не потрібні, тому що, ну, там немає такого щось, чого немає в Російській Федерації або що було б їм корисно. Тобто Путіну ОРБАН як а, приносить користь тільки коли Угорщина в ЄС і є право консенсусу. Якщо права консенсусу не буде, то і Орбана Кремль викине одразу на смітник.